Мила пресвята Селестія! Діскорд, бог сексу і хаосу, вирвався зі свого ув'язнення, щоб знищити все і всіх, хто нам важливий. Спайк, у нас є лише один варіант. Ми повинні знайти елементи гармонії.
Да, як скажеш, чувач.
Гей, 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 не тицяй у мене цією штукою.
Флаттершай, ти не бачила елементи гармонії? Я ніде не можу їх знайти.
Гей, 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 я точно не знаю, де вони, фіолетовий брой. Тримайся подалі від мого сараю, добре?
Хочеш допомогти мені пошукати Рейнбоу Деш?
Ха, а може її краще пососати? О, себе.
Я знаю! Треба піти до Раріті! Раріті, діставай свою жирну дупу на двір і допоможи мені знайти елементи гармонії!
О, я просто не можу, Люба. Я сьогодні проводжу час з родиною.
Твоя родина – це близько 30 нелегальних емігрантів з Мексики?
Ну, звісно, Люба, а ти хто думала робить мої сукні? Вони приходять сюди і дивляться на мої постери, і я роблю вигляд, наче б'ю батогом. Це така сімейна традиція. <laughs> Окрім того, що вони мають право на життя.
Виглядає не дуже етично, Раріті.
<laughs> Ой, та прям. Всі знають, що мексиканці не справжні люди.
У, пані Раріті, мої пальчики болять від такої кількості роботи проти моєї волі.
О, дитинко, дозволь матусі Раріті подивитися. Я поставлю тебе на ноги. Не варто дякувати, любий. Щедрість моє друге ім'я.
О, ні, схоже, попереду будуть важкі часи.
Я справді найпрекрасніше творіння на цій Еквестрії. Дивитись на мене — це справжнє блаженство.
Пані Раріті, я дуже хочу пити.
А випий це, Люба.
Коли ви збираєтесь заплатити нам?
Мені дуже шкода, Люба. Я не можу розпізнати твій акцент. Ти зобов'язана говорити правильно, якщо ти збираєшся жити у цій країні. О, Флаттершай, мені допомогли зібрати для тебе маленьку помийку. Можливо, тепер ти не будеш виглядати як вонюча повія.
Гей, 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 тримайся подалі від мого сараю.
Так, це я, наймиліша поні на всій Еквестрії.
Революціон!
Мені шкода, любий, я не дуже розумію тієї вашої бридкої мови.
Революціон!
Це те, що я боялась почути.
О, ти попалася!
Ні, ні, не треба! Шкода, ні, ні, ні,
Бити, бити її, блядь! Давай, давайте!
ні, це болить.
Забираємо речі!
А що ви чуваєте? А, допоможіть! Ні, ні, ні.
Пузо є пузо. Пузо. Я ваш Бог! Несіть мені ваших снотливих дівчат!
Перекладала пана, озвучила пана і...
Валік.
Валік!
Валік.
Валік.